Всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, у нас відкрилася вже лікарня. <clears throat> Вибачте, я просто захрипла. Ну і ми сьогодні будемо розглянувати лікарню. Я не, не, не знаю. Я просто тільки в телефоні обновила, планшеті не показав, бо він дуже е, б- там обновлюється так довго. І зараз ми спочатку подивимось наші нові паки. Ого, в нас відкрилося далі, я казала, де я знімала про пожежну станцію. Друзі, а хто ще не переглянув там серію, як я врятувала Лілі, там і зробила красотку, то обов'язково дивіться. Ну, я хочу вам трохи сказати, е, що я просто не вкрала м, там е, доньку Мішель. Я її ж назвала Лілі. Ви ж бачите. Да, ну зараз ми подивимось це. Вау, це у нас малюки відкрився, і це у нас відкрився. Да, ну це залишилось тільки для вагітних. Ну я роди не буду знімати. Я не буду знімати. Я, якщо що, не шуткую. Ну добре, давайте ми будемо розглянувати лікарню. Тільки зараз поміняю свій новий образ. Ні, ну давайте трохи. Так, ми заходимо в лікарню. Ну да, тут так прикольно. Так, ну давайте я пролистаю трохи вниз. Ось мій персонаж. Це я брала білетики, я б хотіла просто підготувати для моєї подружці. То не звертайте уваги. Тож, ще раз всім привітики! І з вами це я, Настя, і ви на моєму каналі. Дру, ну ось, друзі, я вже тут прийшла, і зараз ми будемо розглянути. До речі, ось такі прикольні кулечки, мені подобаються. І да, я забула вам сказати, що я вже скоро зніму нову серію. Ось що йому там двадцять чотири години, м, там приглашаємо м, друзів, там на шашлики. Да, я це зніму, я вже там обустраюю домик. Коли вже украшу, я вам в планшеті покажу чудовий рум-тур. Ну, ми будемо розглянувати лікарню. Ось, дивіться, це у нас є таке, бачите? М, Да, будь-які. І це є такі охорона, де я вулиці бачу. Так, ми йдемо. Да, і у нас такі є табличка. І дивіться, у нас такий м, прикольний ліфт є. Да, і ось є такі черги. Да, тут є, є поліклініка. <gasps> Оце, да, і це є, до речі, Як щоб бути сильними. Я навіть бігаю, як по фізкультурі. Да, і у нас є, що там нога тут поламалась. Чого ви берете мій карусель, я не поняла. Да, тумбочки є такі прикольні. Да, ну прикольно. І це на і нас є гіпс. Да, це у нас є гіпс. Ну, у мене нічого не болить, до речі. Нічого. Да, ну це прикольно, до речі. Да, і ми зараз подивимося секретики стетоскопу. Да, дивіться, я надягаю стетоскоп і тако. Бачите, я так слухаю. І ще ось так роблю. Бачите? І ще я роблю ось так. Бачите? Стетоскоп не надягаю. Ну да, ну буде така прикольна лікарня, і зараз ми там розглянемо другий поверх. Якщо що, я тільки обновила, може, я наступного разу згадаю секретики. Да, дивіться, така бабуля. Да. Я теж хочу такі волосся, ну не знаю, як получить. Я знаю кінотеатрі і там конкурсі, але так не можна зробити. Да, ну скоро може вийде у нас нові прически. І дивіться, у нас є годинник, я думаю, час секунду. І може я зміню будильника. Час. Може, це якась секреточка. Пишіть в коментарях, які ви розгадали секретики. А то я не знаю, які секретики тут. Добре, давайте ми підемо в другий поверх. Так, другий поверсі. Це у нас таке, бачите? Це у нас швидка допомога. Вау! Зараз подивимось, чи у нас є швидка допомога. О, да, є! Ну, прикольненько. Я так і знала, що є ця швидка допомога. Просто я побачила тільки у підписники Дар'я Геймера, ось, що там вона вже знімає про лікарню. Да, це у нас таке є, як там називається? А, палата. Це палата у нас називається, а це роблять операцію. Таке є, як в Тока-Бока. Ну, не знаю, може Віталіки там зроблять операцію, навірно, може. І там уже знімуть гіпс, коли в нього буде нога готова. Ну, вже. Ну да, але в нас третій поверх так немає. Не можемо нажати. Сумно. І дивіться, я тут посіх. Ось. Заснула. Ага, да, я ж посіхаю, щось думаю і роблю таку. Ну да, прикольно так. Да, і це на всі. Ага, да, вагітність. Ні, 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 я не буду вагітною. Да. О, да, є такий унітазик.
Ось таке у нас є штори прикольні. Да, ну мені подобається. І да, прикольно. Опять нас годинник! Я не знаю. Опять нас годинник той. Причепився. У нас причепився той годинник. Ага. Да, у нас є укол. Ось так я можу заснути. Ось такого. І такого. Да. Це я думаю, що може щось це трапилось. І да, є таке. Ну да, прикольно. Є таке робить операцію, як в Game World. Да, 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 я в Game World. Да, і це в нас є таке, як в аеропорті. Буде прикольненько, так? Ну, може, я подивлюсь Міло Гейм, тобто Міло Гейм. Я щось путаюсь, кажу Міло Гейм, там Міло Гейм. Ну да, щось так путаюсь. Да, і мені подобається швидка допомога. Така прикольна тьотя окулярами. Ну да. Да, ми можемо туди і як? А тут можна лягати, то есть? Да, можна. Ось так. І ось так засинаю. Уколи! Опять уколи. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ненавижу уколи. Так, зараз ми закриємо шкафчики. А це у нас сидить. Угу. Да, я поняла, і це пластир треба купляти. Да. Ну да, мені подобається. М, Мені подобається нова ніка лікарня, ніж стара. А тут, тут, тут тільки є аптека, поліклініка, нема ні операції. Ну, звісно. Да, і можна тут поставити свого персонажа. Ось так. М, Ось, о, да, у нас появились нові баги. Да. Таку і таку. Да, це я вчихаюсь, да. Ось так, може, переживаю собі, ну не знаю. Є, та, а тут ще є перелом. І така тьотя прикольна масочка. Да, ну смішна прическа. <laughs> Да, дуже смішна прическа. Конечно, буває. Якщо ви чуєте щось, то не звертайте уваги. А я там взяла кришку фломастера, виняла просто. То не звертайте уваги. Да, ну прикольненько нас. Да, це Віталік уже грустний там. Ева не доробила, це дівчинку я зробила. А це я, якщо що, ви бачите, я зробила Віку і Владу. Їх дім спив. Ну ладно, давайте ми подивимось, що тут у нас появилося в нових паках.
Так, давайте будемо дивитися. Мої сестрички не грають Аватар World, якщо що вже. Їм не сподобалось. А там так багато нових оновлень появилось. Ну добре, давайте ми будемо дивитися, як тут будуть лічити дітей. Перше, це в нас таке, бачите? Да, ви бачите, це дуже круто, мені подобається. Ось так, так. А це що я пчихаю? Да, і мені холодно, як я душі. Ну да, прикольно навіть. Ну, в мене нема танці, але я вже в першій рівні, якщо що, вже давно закінчила другий рівень. Просто не показала. Да, ще є таке і таке. Угу, да, прикольно. Да. Зараз я ще одягну. Да, це в нас таке мило є. Да, може, я в речах теж. Да, ну, за час я подивлюсь, чи у нас планшетик обновився. Це якщо що я планшет дивлюсь. Ну да, ще не обновився. Ех, сумно, сумно, сумно. Да, о, да, ми можемо піти і ось сюди. Я спустилась вниз. Я, я просто тут не замітила. Друзі, я просто тут не замітила. Да, я не замітила. Ну, це прикольно. І такі класні квіточки появилися. Да, мені подобається. І білі. Білим з фіолетовим. Да, ну мені подобається. Пишіть в коментарях, що вам подобається. Мені сподобались ці нові паки. Ну, в шкафчиках тут нічого нема, сумно, сумно. І в тьоті така прикольний одяг, там можна пити води. Ну да, мені подобається. І, і да, це, а це перевіряють зір. Мені теж колись перевіряли. І такі прикольні штанішки. Ну да, і ось такий лікар. <laughs> Ой, да, подивіться. Це прикольно, я не замітила чуть. Да, і, ну не знаю, чи можна тут ти, і це як у школі. Опять я дивлюсь, це близько, а фон занадто близько, то капець повний. Ну, такі. М, да. Щас. Ну да. І це таке, як аеропорту перевіряють. Чи тут нормально, чи тут ненормально. Чи тут щось є. Да. Щось тут є. Да, наприклад, є щось, ось якийсь преступник. Ну, шк- ну не знаю, коли це вже цей поїзд відкриється. Я вже так чекаю його. Е, хоч би, щоб він відкрився. Ну да, мені дуже подобається.
Мені дуже сподобалось. Дор- Ну да, машині тої немає. Ось це, а як, а якщо що, це я купила. Да. Ого, да, ви бачите, так багато машин. Да. А це я Томика зробила. Угу. Ну да. І да, коли ж ці нові причосочки у нас відкриються. І, і ще якась секреточка, вона вже скоро закінчиться. І буде, почекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І буде вже сьома. Ви представляєте? Да, ну я може іншим разом там секретики зроблю. І зараз секундочку, я піду в ловочку. Хочу вам щось сказати тут. А то я тут розбігалась. Ну, ось така історія. Якщо вам всім сподобався цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, і обов'язково пишіть в коментарях за це відео. І всім па-па, па-па!